А як впливають масові ракетні обстріли на Луганщину? Вчора, якщо подивитися мапу обстрілів і куди влучили ракети, так, я ще раз нагадаю для тих, хто нас дивиться, що 73 ракети із 90 було збиті нашими збройними силами, 10 безпілотних дронів «Камікадзе» також було збито. Але на територію Луганщини, як ми подивилися по карті, ракети не падали. Як все ж...
Справа в тому, що немає сенсу зараз їм обстрілювати територію Луганської області, тому що те, що контролюють поки що тимчасово російські окупаційні війська, це потрібно в першу чергу саме для них. Ті підстанції, Щастинська ТЕЦ, чи якась Кремінська підстанція, чи інші якісь розподільчі там системи, це все обслуговує місцеве населення і відповідно користуються навіть окупанти. Тому поки що обстрілів не буде. Що вони обстрілюють масово, так це ті населені пункти, які нещодавно були деокуповані. Не дивлячись на те, що вони чітко розуміють, що там залишились, ну, де-інде, місцеві жителі, де саме вони знаходяться, але все одно обстрілюють. Я був особисто в деяких населених пунктах, приїжджав на передову, знімав відео, робив фото навмисно для того, щоб просто людям навіть показати, що після себе залишають окупанти і що таке руський мір. Коли просто зруйновані всі майже будинки, ну, 95, напевно, відсотків будинків зруйновано критично. Ті 5, які більш-менш ще стоять, то, ну, вони все одно пошкоджені. Тобто жодного будинку, жодної адміністративної будівлі, школи чи садочку не залишилось ціліло. Після себе вони залишають суцільні руїни. І от обстріли якісь якраз зосереджені на деокупованих населених пунктах Луганщини. А там далі все, що стосується певної, там, як ми кажемо, бавовни на території окупованої Луганської області, то навіть місцеві жителі підтвердять інформацію, що це стається чітко по визначеним GPS-координатам, якраз там, де казарми, штаби, ремонтна техніка, десь на ремонті техніка стоїть, або склади БК.
Угу. Щодо деокупованих сіл і міст Луганщини, сіл, зокрема, там можна зазначити, що енергопостачання є стабільним, систематичним, чи також є певні відключення від енергозабезпечення?
Ні, звісно, немає ніякої стабільності, тому що, ну, все ж таки вже більше півроку, як постійні бойові дії там відбуваються, і зруйновані навіть просто звичайні стовби з
Угу.
електромережою, я вже не говорю про підстанції. Тому перебої, звісно, величезні, зв'язку нема. Там, де є зв'язок, то там окупанти намагаються його заглушити для того, щоб ніхто не міг десь підсказати Збройним силам України про місцезнаходження якраз тих самих і казарм, і штабів, і складів БК, і паливо-мастильних матеріалів. Тому і для того, щоб десь місцевим на лінії фронту зв'язатись хоча б з кимось, там, бодай з якимись родичами, то їм треба, вони знають якусь, я не знаю, якусь ялинку десь на горі, що вона там стоїть, і біля неї, якщо підняти руку вгору, ну, тобто, це, знаєте, так смішно, можливо, розповідати, але насправді, ну, ситуація жахлива зі зв'язком абсолютно.
Угу. А як буде проходити найближчим часом там забезпечення комунальними послугами? Ось буквально вже з 18-19 листопада прогнозують вже такі зимові справжні холоди, снігову хуртовину. Так, як от навіть та частина, де окупована, готова до такого?
Ви знаєте, все ж таки сільська місцевість, ну, більш вона витримає ті морози, ті холоди і опалювальний період, тому що в них є пічки, в них є розуміння, що вони просто дровами можуть там протопити свої будинки. Але якщо брати до уваги, от, до прикладу, міста, Рубіжне, там, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, то картина не дуже радісна, тому що ми бачили навіть в окупантів фотографії, які свідчать про те, що дрова привозять до 9 поверхів. Тобто ми розуміємо, що окупанти до опалювального періоду міста не підготували. Все, що стосується сільської місцевості, більшість якої якраз зараз і звільняється, там легше в тому сенсі, що є пічки, як я казав, але там так само є проблема. Проблема в тому, що куди люди підуть за дровами. Вони підуть рубати якісь дерева в лісосмугах, а там все заміновано. Тому ми навіть там звертались до жителів і деокупованих населених пунктів, та як і окупованих, які там досі знаходяться, з проханням, навіть якщо їм дуже потрібні там дрова, то щоб вони все ж таки їх дерева різали безпосередньо в населених пунктах.
Угу.
Тому що нічого страшного, що навіть в селі не залишиться жодного дерева, ми потім все висадимо. Але це більш безпечно зрізати десь дерева там по вулиці, ніж йти в лісосмугу там, де все заміновано. Тому що ми скільки от разів ми проїжджали дорогами, не можна навіть на пару метрів з'їхати праворуч, ліворуч, тому що є величезна небезпека, що просто підірвемось на мінах.